Йдемо далі. У 1900 році американський письменник Ліман Френк Баум пише легендарну казку «Чарівник країни Оз». А через 40 років ця казка раптом стає радянською, і країна Оз перетворюється на смарагдове місто. Радянський письменник Олександр Волков пристойно знав англійську, мабуть, так і познайомився із творчістю американського колеги. Він фактично зробив художній переклад цієї казки. Єдине, що забув перекласти, це ім'я справжнього автора. Замість нього написав своє. Радянська копія має тих же головних героїв. Дівчинка Дороті стає Еллі, песик Тото стає Тотошка. Сюжет ідентичний. Будинок дівчинки підіймає буревій і відносить до чарівної країни. Там дівчинка зустрічає трійко – опудало, лісоруба і лева. І в обох казках ці персонажі хочуть отримати від чарівника щось своє. Олександр Волков просто нахабно поцупив усе від першого до останнього рядка. Адже найкраще справжній рівень письменницької майстерності Олександра Волкова показує популярність його інших книг, а точніше відсутність такої. Навряд хтось зараз пригадає такі твори, як «Юні партизани» або ж «Фуфайка». Не знаю, чи хтось у Союзі замислювався над тим, як може бути, щоб отак цілий будинок взяло і віднесло вітром. Звісно, завжди можна сказати, ну це ж казка. Просто коли ти розумієш про її американське коріння, логіка з'являється, адже для них торнадо і мобільні будиночки не дивина. І таке цілком могло би бути в реальному житті, щоб і наштовхнуло американського письменника на цей сюжет. А у радянській версії будинок мало би знести не буревієм, а рішенням партії.